Цей звір на колесах – новий помічник рятувальників Кіровоградщини. Транспорт пригнали з Польщі. За 4 місяці звичайний пожежний автомобіль надзвичайники переробили на піротехнічну машину. Без діла авто в гаражі не стоїть. На ньому рятувальники вже виїздили розміновувати Снігурівку на Миколаївщині.
Поставили бронезахист, тобто бронестіна стоїть для захисту особового складу, поставили пісочницю для перевезення вибухонебезпечних предметів, ящики для перевезення ВРЗП, тобто вибухових речовин та засобів підриву. Установили ємність для баку з водою під час підриву, тобто повністю в реальних, скажімо так, бойових умовах, і він дуже себе зарекомендував, скажімо так, в кращу сторону.
А ось іще один залізний новобранець у лавах ДСНС. Раніше це була проста машина для гасіння пожеж. Втім, рятувальники змайстрували з неї пересувну електростанцію. Авто дозволяє заживити знеструмлені об'єкти в умовах блекауту.
На ній встановлено генератор силовий загальною потужністю 260 кВт, тобто такий доволі потужний агрегат, який може забезпечувати такі крупні об'єкти, як котельні, якісь насосні станції. Тобто задля цього ця машина була переобладнана.
Ще один апгрейд надзвичайників – карета швидкої, яка перетворилася в оперативний центр на колесах. Задню частину машини повністю модифікували. Наразі авто оснащене відеокамерами. З них зображення виводиться на монітори в салоні. В режимі реального часу троє операторів можуть відстежувати обстановку в зоні надзвичайної ситуації та грамотно скоординувати дії рятувальників.
Під час прильотів у нас вже був там по нефтебазі прильот. І от якраз цей автомобіль туди також залучався з метою координації дій сил та засобів. Піднімали квадрокоптер, оглядали місце для того, щоб визначити краще, куди раціональніше вводити сили та засоби, з якого боку, для того, щоб швидше ліквідувати цю надзвичайну подію, ситуацію. Транслювали також на екрани безпосередньо Центру управління надзвичайних ситуацій, тут на монітор виводили.
З початку повномасштабного вторгнення надзвичайники модернізували 12 транспортних засобів, які їм поставили європейські партнери. Коштом ДСНС машини відремонтували, перефарбували та оснастили відповідно до потреб воєнного часу. Рятувальники кажуть, на модернізації зекономили солідну суму, яку держава може спрямувати на армію.
Якщо порахувати ці 12 одиниць техніки по мінімальним розрахункам, то витрати на їхню закупку, десь мінімальні витрати, склали біля 137 мільйонів. На їхнє переобладнання ми витратили 2,7 мільйона.
Ну, практично 130 мільйонів ми заощадили. Це та техніка, яка, ще раз повторюю, вона знаходиться в штаті нашого гарнізону. Це не додаткова, це не та, це та, що необхідна.
У планах рятувальників переобладнати до кінця року ще 6 автомобілів. Спецтехніка виконуватиме завдання на теренах області та залучатиметься для розмінувальних робіт на деокуповані території. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. 40 тисяч за зняття з військового обліку. На Кіровоградщині затримали лікарку, яка допомагала призовникам відкосити від мобілізації. За даними правоохоронців, злочинну схему налагодила хірургиня Голованівської районної лікарні. Військовозобов'язаним вона пропонувала виготовити так званий білий квиток, який би гарантовано дозволив чоловікам уникнути призову за станом здоров'я. Взамін у своєї клієнтури просила 40 тисяч гривень. Медикиню викрили на робочому місці під час одержання хабаря. За сприяння ухилянтам їй загрожує кримінальна відповідальність.
Лікар обіцяла вплинути на рішення членів військово-лікарської комісії щодо отримання позитивного медичного висновку. Відзначимо, що підозрювана є діючим членом військово-лікарської комісії при районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Наразі медику інкриміновано вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 369 зі значком 2, це зловживання впливом. У разі доведення вини їй загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Простір, дружній до дітей, молоді та сімей, облаштували на базі обласного центру дитячої та юнацької творчості, що у Кропивницькому. Складається він із кількох локацій, зокрема, це ігрова та кімната психолога. А серцем ще однієї аудиторії є інтерактивний стіл. Він особливо корисний у підготовці до національного мультипредметного тестування та загалом має широкий функціонал як ігровий, так і розвитковий. А ті заняття за інтерактивним столом розраховані на дітей та підлітків віком від 3 до 17 років.
Робота з ним дозволяє дітям працювати групою над якимось одним проектом або працювати в одному гральному середовищі, розвивальному середовищі, залежно від того, яке діти використовують програмне забезпечення. І залежно від того, який вік. Ці ігри розвивають моторику, пам'ять, увагу.
Безпечне та дружнє середовище, де можна безкоштовно гратися, вчитися та самовиражатися, створили за сприяння благодійного фонду «Слов'янське серце» в рамках проєкту «Будуємо, відбудовуємо, покращуємо» у співпраці з німецькою організацією Plan International. Такі простори ще відкриють в Черкасах та Вінниці. Локація ж у Кропивницькому стала сьомою. У «Слов'янському серці» наголошують, безпечні та дружні середовища особливо актуальні в період війни, адже тут діти відчувають себе захищеними та потрібними. Проєкт діє до липня 2026 року.
Подібні простори ми відкриваємо вже більше 5 років. Вони зараз працюють у місті Дніпро, у Кривому Розі, у місті Ізюм Харківської області, у місті Святогірськ Донецька область. Своїми просторами ми допомагаємо громадам створити умови для підтримки дітей. В таких просторах вони можуть не тільки розвиватися, займатися, вони можуть і просто поспілкуватися, вони можуть просто пограти. Це місце, яке призначено для дітей. І ми намагаємося створити всі умови, щоб дітям було комфортно.
Психоемоційну підтримку тут можуть отримати не лише діти та підлітки, але й їхні батьки. А відкриття простору перетворилося для гостей на справжню атракцію. Батьки малих і юних кропивничан в захваті від нової локації, кажуть, і собі поринули у дитинство та на певний час відволіклися від проблем буденності і загроз воєнного часу.
Ми тут зараз, тому що в такі складні часи під час війни дітям дуже важливо мати розраду, емоційно налаштовуватися на позитив. Вони мають думати не тільки про те, що відбувається, чути сирену або що. Вони мають займатися, як діти, тим, що їм цікаво.
Дружній простір відкрили у найпотужнішому дозвілевому та розвиваючому комплексі області. Він зручний логістично і дозволить охопити послугами якнайбільшу кількість родин.
В обласному центрі дитячо-юнацької творчості, де понад 3 тисячі дітей та молоді, а також їх батьків, найкраще місце для того, щоб створити комфортні, безпечні умови для психоемоційної підтримки через різні форми. Це і ігрові заняття, це і психологічна безпосередня консультація, це і арт-терапевтичні заняття, це і навчальні комплекси з програмування, графічного дизайну. Це всебічний знов-таки розвиток, який так допомагає зараз в умовах війни справитися із усіма викликами щодо нервової системи, щодо психоемоційної стабілізації.
Зазначу, відкриття простору не обійшлося без повітряної тривоги. Відтак частину програми довелося перенести в укриття Центру дитячої та юнацької творчості. Тут же в рамках заходу відбулася й історична подія – підписання меморандуму про співпрацю між Кіровоградською обласною радою та благодійним фондом «Слов'янське серце» щодо психоемоційної підтримки дітей, підлітків та сімей на Кіровоградщині.
В складний час ми на сьогоднішній день Живемо з вами, ну, завдячуючи нашим Збройним силам славним, нашим захисникам і захисницям, які дають нам можливість на сьогоднішній день зустрітися в такій локації, поспілкуватися. Честь і хвала слов'янському серцю. Дай Боже, щоб таких благодійних фондів у нас в Україні було більше і щоб ми більше опікалися вами, дітки, тому що ви наше майбутнє, вам відбудовувати нашу державу, вам строїти нові міста, розбудовувати наші села. І я вам скажу, що, <clears throat> дай Боже, у нас ця війна швидко, думаю, закінчиться, і ми заживемо новим щасливим життям. Слава Україні!
А ще в укритті на малих чекала й повчальна казка. Ну а після відбою повітряної тривоги дітвора із фасилітаторами простору розійшлися по локаціях на цікаві й веселі заняття та майстер-класи. Простір, дружній до дітей, молоді та сімей, працює із вівторка по суботу з 10 до 18 години.